В цьому відео ти дізнаєшся основні правила трейдингу на криптовалютному ринку. Мене звати Артем Дишель, я ризик-менеджер і практикуючий трейдер, ділюся 7-річним досвідом від компанії проптрейдингової KepsTrade. Дивись ці правила, запам'ятовуй, тому що я за них заплатив більше 100 тисяч доларів. За ці правила, за ці рекомендації. Але я їх чув на самих початках своєї кар'єри. Але я думав, та, я самий умний, я зроблю по максимуму, що ви мені розповідаєте, я знаю, як треба, я придумаю велосипед. Ні. Фінанси, фінансовий ринок, криптовалюта нічим не відлічається від фондового ринку, від форекса. Є сходство і від акцій, і є сходство від форекса. Форекс – це валюту, да, там євро, фунт, фондовий ринок – це акції. І криптовалюта вобрала в собі і ті характеристики, і ті характеристики. Тому правила, скажімо так, на цих ринках однакові, але я вибрав ті правила, які максимально, скажімо, пережиті моїм досвідом. Погнали. Перша рекомендація – це вивчайте ринок. Реально. Блін, ну вивчайте ринок. Поставте собі такий дедлайн. Від 3 місяців я вивчаю ринок. Краще пройдіть навчання, щоб від початку до кінця ви всього навчилися. Да, звісно, можна подивитися всі мої ролики на Ютубі, на цьому каналі, і так, да, такий якийсь образ ви отримуєте. Але ж, ну, це досвід, і я не знаю, який ролик ви подивилися, да, структурованого тут не, я буду старатися все структуровувати, але я рекомендую пройти якесь профільне навчання. Звісно, подивитися всі мої ролики, пройти якесь профільне навчання і вивчати ринок. 3-6 місяців вивчайте ринок. Представте, щоб нас лікували самоучки хірурги, самоучки льотчики нас возили, на поїздах нас возили самоучки. Ну, що було б?
В рот на ДС.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме.
Наступне правило: не інвестуй більше, ніж готовий втратити. Ну, легко. Якщо ви маєте збережень $100, інвестуйте 10. Десяту частину. Якщо ви маєте там $1000, інвестуйте $100. Я робив помилки. У мене збережень взагалі не було. Я інвестував от весь кеш, який з зарплати приходив, просто вкидував в крипту, переживав сутками, дивився в ці екрани, пялився, думаю, що я не мільйонер. Всі розказують, що вони мільйонери, а щось в мене воно не виходить. Вроді би банальне правило, але знаєте що? Ви робите ті самі помилки і на 10 тисяч доларів, і на 1000 доларів, і на 100 доларів. Я вам серйозно кажу, я навчав людей, я проводив багато співбесід. Я розумію, що люди переживають ті самі емоції, коли торгують на 10 доларів і коли на 10 тисяч доларів. Да, звісно ж, емоції на 10 тисяч доларів трошки більше, тому що більша сума. Але емоційно люди бояться втратити.
Люди ловлять жадність. Ринком управляє страх і жадність. Тому тут треба бути уважним і не інвестувати більше, чим ви готові втратити. Також рекомендація: починайте з малих сум. Да, от я про це тільки що казав. Але з маленьких сум. Не треба гнатися, там сразу же там все заливаю 100 тисяч доларів і полетіли. Знаю різні випадки. Приходили до навчання, там і 3 мільйони доларів втрачали, і 100 тисяч доларів, і 180 тисяч доларів, і 70 тисяч доларів, 50, 10. Різні історії є. Сама така цікава, приходить жіночка, в неї на рахунку 5 мільйонів, і мінус їй світить 3 мільйони доларів. Я коли побачив ці цифри, я тоді ще був молодим трейдером, 3 роки стажу було, такий, що? <laughs> Я такі цифри не бачив, ну, типу, я таких денег ніколи в житті не бачив. Але, ну, моя рекомендація їй допомогла зберегти ті гроші, які <laughs> залишилися в неї на рахунку. Так би втратила все, що було б. Диверсифікуйте свій портфель, це називається не інвестуйте всі гроші в якусь одну монетку, не вірте сліпо в щось. Є такий проект Gamma OneCoin, в мене є знайома, яка туди інвестувала всі свої збереження, всі гроші. Вона туди відкладала, вона каже, воно буде рости, я куплю скоро квартиру. Ми коли з нею розмовляли, там було в районі 40 тисяч доларів. Як ви думаєте, вона купила квартиру? Ні, ну да, там не 40 тисяч доларів, ну там і не 0, там в районі 10 тисяч доларів на останній раз, коли ми з нею спілкувалися. Але ну токен так і не вирос до космосу, і так вона не заробила свої мільйони. Тому ну, з такою історією повчайтеся. У мене також була темка, я купляв все время одну монетку, купляв, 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 свято вірив в неї, а потім ця монетка скаманулася. Не буду називати цей гамна токен, но просто майте на увазі, треба купляти там різні проекти, диверсифікувати себе, таке слово, да, круте. Ну, купити там одну монетку, другу, третю, четверту, п'яту, шосту. Але перед тим, як купувати, треба розібратися, во що ви інвестуєте? Да? На що? Окей? Це називається ще ризик менеджмент. Коли ви знаєте чітко, що ви зайшли тут, в цю монетку, да, купили її там, як, наприклад, тут зараз VLD в мене на екрані. Я її купив по $1.76, якщо вона піде нижче, там, долар, я її продам. Якщо вона... Все, це ризик менеджмент мій. Я знаю, що чітко я її продам тут. Це називається використати стоп-лосс. Тобто в мене є обмеження. Якщо монетка піде нижче $1, я її продам. Тобто використаю стоп-лосс. Тому що в ваших інвестиціях повинна бути точка виходу. Як казав мій вчитель, він каже: Артем, точку входу знайти легко, а от точку виходу – це вже мастерство.
Я своїм учням так само кажу. Точку входу ви знайшли, а де ти вийдеш? І коли ти вийдеш? Оце вже інше. Ми виходимо до наступного правила. Встановлюйте цілі. Коли у вас є ціль, да, тобто я там хочу продати VLD, коли воно буде по 5 доларів. Все. Я знаю чітко, що я її купив по $1.76. Якщо вона піде нижче долара, я її продам. Якщо вона підросте до 5 доларів, я її також продам і зароблю 4 долара з кожного купленого VLD. Все. Поставив ціль. Я прийшов в криптовалюту і собі сказав, якщо я через 3 роки не буду заробляти 1000 доларів, нахрен мені ця крипта надо. Ну, я в крипті вже 7 рік, то самі розумієте, <laughs> все добре. Коли ви встановили цілі, не піддавайтесь паніці, тому що паніка може бути в моменті, на ринку може відбутися все, що хочеш, на паніці можна натворити ділов. Наприклад, ще одне правило таке додам, не вір усім підряд, тому що один трейдер може казати лонг, другий аналітик може казати шорт, знайомий може казати взагалі третє. І ви купили, продали, купили, продали, в ітогі у вас була 10 тисяч доларів на рахунку, бах, уже 8. І ви навіть не розумієте як, а ви ж тільки купували, продавали. В ітогі комісію заплатили, в ітогі купили дорожче, продали дешевше, і так робить більшість ринку. Ну і все. Треба вірити не всім підряд, так сказати. Ну і звісно ж, треба бути терплячим, тому що коли ви поставили цілі, тут можна ще додати бути терплячим і дисциплінованим. Тому що ви зайшли, у вас є цілі, і просто треба почекати. Нічого не робити. Реально. Я пам'ятаю, купив Солану по 2 долара. На піки це говно було 400 баксів. Я її купував по 2 долара. Продав її по 4 і радів. Вона 400 баксів. Ну, там більше була, але тоді в моменті я думаю, скільки я іксів мав. Ну, я плакав, звісно, вже переплакав дуже <laughs> багато із цього поводу. Тому йдемо до наступного правила. Захищайте свої гроші на своїх кошельках, користуйтеся перевіреними кошельками. Є відео у мене на YouTube каналі, можете його подивитися про кошельки, які краще вибрати. І не переходьте на різні посилання, які вам приходять, там ви заробили 1000 доларів, переходь на кошельок, реєструйся. Не участвуйте кошельками, на яких у вас гроші лежать в різних аірдропах, ретродропах. Не переходьте на різні посилання на e-mail, в телеграмах і в різних, скажімо, шлаках. Добре? Тому що на моєму досвіді мені поповнили на один ефір, тоді він ще коштував 1000 доларів. І ввечері я такий лягаю спати, у мене 1000 доларів в ефірі. Зранку я так прокидаюсь, відкриваю кошельок. Ну, я прийшов на роботу, в офіс, відкриваю кошельок.
А в мене цього ефіра нема. Він ушов на якийсь лівий кошельок. А я з цього кошелька реєструвався там якийсь airdrop, ретродрop, там отримати щось. Відтоді, якщо ви хочете участвувати в airdropах, ретrodропах, використовуйте просто інший кошельок. Окей? Кошельок, якщо ви зберігаєте на ньому гроші, користуйтеся цим кошельком тільки для якихось переводів і збереження ваших грошей. Так буде надійніше. Навчайся на помилках, пропиши свою стратегію і веди щоденник. Отаке одне правило скомбінував. Тому що якщо ви пишете стратегію, яку ви маєте, да, ну, в мене є стратегія, наприклад, скальперська і середньострокова. Довгострокова немає, я від неї відмовився. Тому що в кожній стратегії повинна бути точка виходу. Тому що, ну, якщо я просто буду сліпо сидіти в монетках і не робити ребалансировку, тобто, да, не продавати монетки, які вже не цікаві ринку, які вже відіграли свої ролі, то це буде bullshit. У мене є приклад, людина прийшла 50 тисяч доларів, ми бачили на піки 80 тисяч доларів, я йому рекомендував закрити, коли у нас було 70 тисяч доларів, але він вирішив почекати. Зараз в нього 15 тисяч доларів на аккаунті. Тому по стратегії треба знати, да, що робити і навчатися на помилках. У мене за 7 років помилок, я вам скажу, є одні й ті самі, які повторяються вновь і вновь. Але, коли ви ведете свій щоденник, там можна додати пункт емоції. І я вже знаю, коли в мене емоційно мені погано, то я навіть не буду сідати за комп'ютер. А якщо сяду, то я краще поіграю в Counter-Strike, так буде дешевше. Або просто помалюю, або щось зроблю, або просто піду в зал тренажерний, або поїду десь в гори, або, ну, щось піду пороблю, так буде дешевше. У мене було дуже багато історій, коли мені там партнери казали, поїхали там в гори. І кажу, та ні, я торгував. Я в цей день стільки денег зливав, що я думаю, блін, я щас би в горах так би тусанув би нормально. Тому треба вести свій щоденник, і тут якраз про правило не піддаватися емоціям, тому що емоції на ну, в трейдингу от емоції — це все. От зараз така фаза ринку, мої трейдера там більшість молодих не бачили цього. Фаза ринку, яка, типу, одна монетка виросла, більшість ринку не росте, а FOMO ловиш. Я реально, я з 7-річним досвідом, я розумію цю фазу, я казав хлопцям, що я на такій фазі втратив десь тисяч доларів, коли вроді би все росте, вроді би все по параметрам, ти заходиш, і воно не росте, воно падає. І ти раз попробував, другий раз, потім поняв, окей, все, я подожду, ви определіться, що ви будете робити далі. Але, ну, це досвід. Якщо не буду вести щоденник, то з цим досвідом буде тяжко співпрацювати. Згодні? Перейдемо до наступного правила. Є різні фази ринку, їх треба побачити.
Чому я говорив, да, навчання там 3-6 місяців? Тому що за цей період ви побачите пару фаз, за один рік ви побачите ще більше фаз, за 3 роки ви побачите, що фази повторюються, є цикли, коли краще торгувати, наприклад, літом краще не торгувати. Чому? Тому що нема ліквідності. От ви запам'ятайте, що літом нефіг торгувати, літом ринок стоїть або падає. Може, щось там на історії якось там колись там щось росло, але в основному ринок говно, і в основному ти втрачаєш гроші. Це, по моєму досвіду, з більше тисячі співбесід, так що прислухайтесь. До фази ринку можна додати таке ще правило: не розумієш – не лізь. Якщо ви не розумієте, що ви робите, то на що ви лізете? Це так само, якщо ви не вміли водити машину, вас посадити за руль, то ви не зможете рушити. Я пам'ятаю, я в еску сідав, і я не знав, що в есках переключається передача отут спереді. І я шукав, типу, як там передачу переключити, і мені там казав, ну, отут класно, я такий. Стидно, ну, еска була хороша. Треба слідкувати за ринковими подіями, за новинами, це називається фундаментальний аналіз, і довіряти лише перевіреним джерелам, тому що дуже багато псевдоаналітиків, які вспливають непонятно де, коли. Є на ринку люди, які по 7 років ведуть блоги, по 5 років, по 3 роки, які, ну, з дня в день знімають контенти, діляться своїми апдейтами, думками. Да, деяких можна відразу ж виганяти, відразу ж на них не дивитися, тому що коли ти їх послухаєш, ти думаєш, та боже, що ти розказуєш? Тому що є різні новини, які можна трактувати по-різному. Наприклад, я пам'ятаю, купив монетку XVS із-за того, що вони зробили партнерство з Google iCloud. Друзі, знаєте, що вони зробили на самом деле? Просто купили iCloud на Google за 30 баксів. Облачне хранення. І все. Це їхнє партнерство. Це те ж саме, що я заключив партнерство з Apple. Купив їхні годинники ношу. <laughs> Поняли? Прикол. Тому фільтруйте новини, які ви чуєте. Цей фундаментальний аналіз, новосний фон. Тому що якщо ви слухаєте всіх підряд, то одні джерела кажуть продавай, інші кажуть купуй. І тут треба навчитися фільтрувати. Ну, я думаю, що якщо ви пішли на навчання, то на навчанні це повинні розповідати. Ну і з цього виходить ще одне правило: не купуй, якщо ти не розібрався. Як в новинах кажуть, ось нова монета EOS, це убійця ефіріума. Блін, я пам'ятаю цей хайп, який був. Але по факту EOS говно, яке не розвивається. Це проекти, да? Ну, якщо ви не знаєте. І Ну, блін, ну якщо в новинах пишуть, то скоріше всього вже пізно. От ось так от. Тому що коли про це ніхто не знає, от тоді треба купляти. Є таке правило, коли всі кричать про те, що треба купувати, то скоріше всього треба продавати. От я розкажу один приклад. Приходжу я в зал тренажерний, ну там от люди знають, що я займаюся криптою. До мене підходить там Вася і каже, я хочу купити там крипту, начать інвестувати. Я такий дивлюсь, да, думаю. Телефоную своїм трейдерам, кажу, треба продавати все. Кажу, все, що у нас є, треба продавати, тому що він далекий. Кажу, я йому раніше казав, коли треба купляти, а зараз, ну, він хоче інвестувати. Він дійшов до цієї геніальної думки, наслухався інших аналітиків, що зараз класний час для інвестування. Це був пік. Пік в 2024 році, в марті, ну там, в кінець марту. Подивіться, можете на графік побачити самі. Я був в шоці. І реально просто такий банальний прикол. Друг, який хоче інвестувати. Знайомий навіть, дальній. За 7 років я побачив дуже багато трейдерів. І знаєте, що до чого я прийшов? Гарний трейдер, він знає всі системи, він знає все про ринок. З цього всього він вибрав набір своїх інструментів, які працюють в нього. І він просто бере і заробляє гроші. Все. І ще одне таке правило добавлю. Торгувати на $1000 і торгувати на 1 мільйон доларів – це різні речі. І коли ви торгуєте, треба рости з менших грошей до більших. Тому що я бачив багато людей, які з більших грошей набивали собі шишки, емоційні проблеми, і потім просто уходили, тому що їх емоційно не можна було восстановити, щоб торгувати. Тому що у нас в компанії є психолог, який працює з нашими трейдерами, і моя рекомендація – не робіть помилки з самого початку. Серйозно, краще пройдіть навчання. Рекомендую пройти навчання в нашій компанії. Від А до Я створили навчання з командою, за яке не стидно. Ви його проходите один раз, і ви розумієте весь ринок, весь набор, який вам потрібен. Наші ментори вам допомагають і ведуть за руку. І ми ще даємо гроші потім в управлінні. Тобто ви купуєте навчання, і ми закриваємо всі цикли на собі. І ви розвиваєтесь разом з нашою компанією. Не просто то, що ви там потім ще купляєте за $400 ще одну підписку, потім підписку продліваєте. Ну, ні, купили один раз навчання, і ми зі своєї сторони робимо по максимуму, щоб ви розвивалися. Ось такі от правила. Якщо вам сподобалося, пишіть коментарі. Якщо є питання, також пишіть коментарі. І зустрінемося в наступних уроках. Па!